Дніпровські автовикрадачі, цілий бус контрафакту та збита на пішохідному переході пані. В ефірі Дніпро Оперативний, і це дайджест подій. Контррозвідка в дії. СБУ затримали ворожого інформатора, який збирав розвіддані про оборону Дніпропетровщини. Представники спецслужби ворога запропонували нашому земляку співпрацю за гроші, які потім надсилали на його банківську картку. За вказівками кураторів він виходив на місцевість і приховано фотографував переміщення підрозділів ЗСУ на території області. Контррозвідники СБУ затримали ворожого інформатора на спробі передачі закритих відомостей окупантам. Під час обшуку за місцем проживання фігуранта правоохоронці виявили комп'ютер та мобільний телефон із доказом протиправної діяльності. Наразі йому повідомили про підозру. Зловмиснику загрожує до 12 років ув'язнення. Слідчі дії тривають. Спіймали на гарячому. Патрульні поліцейські в центральному районі Дніпра затримали викрадачів авто. Під час нічної зміни екіпаж виявив на проспекті Олександра Поля припаркований автомобіль ВАЗ. Охоронці порядку під'їхали до нього, аби перевірити транспортний засіб. Побачивши поліцейських, із салону авто вибігли двоє чоловіків та почали тікати. Інспектори кинулись навздогін та незабаром зупинили осіб. Оглянувши автомобіль, поліцейські побачили сліди зламу та пошкодження замка запалення, що вказувало на ймовірне викрадення транспортного засобу. На місце патрульні викликали слідчо-оперативну групу. Справою займається слідчий. Підсумки від патрульних. Про підсумки тижневої роботи патрульних поліцейських розповів старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції Павло Карманов. За його словами, за минулий тиждень патрульні відпрацювали 1736 викликів і склали 2480 адміністративних матеріалів та протоколів. З них за порушення правил дорожнього руху 1712 протоколів та постанов.
Виявлено 149 водіїв, які керували транспортним засобом з ознаками сп'яніння. Складено матеріали за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Хуліганські дії зафіксовано 23 випадки, розпиття алкогольних напоїв або поява в стані алкогольного сп'яніння 252 випадки, складено матеріали за статтею 178 КУпАП. Пограбування на минулому тижні зафіксовано 4 події. В трьох цих подіях вдалося ймовірно причетних осіб затримувати по гарячих слідах. Розбій подій не зафіксовано, крадіжка 8 фактів і 6 разів вдалося ймовірно причетних осіб затримати патрульним по гарячих слідах. Бійка 16 разів викликали патрульних і сімейні сварки 126 фактів.
Бусик з паленкою. Днями під час патрулювання на вулиці Великій Діївській поліцейські зупинили для перевірки автомобіль «Рено Трафік». Під час спілкування з водієм інспектори помітили, що чоловік сильно нервує. Патрульні вирішили провести поверхневу перевірку вантажного відділення транспортного засобу. Там вони виявили пляшки алкоголю без марок акцизного податку встановленого зразка у кількості понад 500 літрів та 60 пачок цигарок без акцизних марок. На місце було викликано слідчо-оперативну групу.
Зіткнення на переході. На перетині вулиць Героїв Крут та проспекту Дмитра Яворницького автомобіль Кіа збив жінку. Пішохідка переходила дорогу по переходу. В цей час водій легковика звертав з вулиці Героїв Крут на Яворницького. Він не помітив жінку та збив її. Пішохідку госпіталізували. В чому причина такої неуважності водія, тепер розбирається слідчий. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам гарного вечора і вдалого тижня. Не забувайте слідкувати за новинами Дніпра оперативного в соцмережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.